Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. На днях я прочитала один коментар, на який відразу хотіла відповісти, тому що я насправді повністю абсолютно погоджуюся з підписницею, яка мене вирішила підтримати. Дівчинка написала коментар, що на каналі насправді знаходиться більше п'яти тисяч підписників, але дуже маленька кількість підтримки. Підтримки в плані коментарів, лайків, просування, тому що ви самі розумієте, що будь-яка ваша активність під відео, вона автоматично допомагає просувати ті чи інші ролики. Я хочу трошки більш детально зупинитися на цій темі, щоб розказати вам свій погляд на, на цю всю ситуацію і чому дуже важлива для блогера ось така схожа підтримка. Е, насправді, мій вибір був ділитися з вами тут інформацією, яку я вирішила вам дати. Просто так. Дуже багато людей цю всю інформацію, яку я вам розказую, вони беруть за неї дуже великі гроші. Самі ви знаєте, ті, хто вчилися, ті, хто йшли на курси десь, самі ви розумієте, наскільки це все може багато коштувати. І дуже часто буває таке, що після курсів треба ще якісь курси. Знаєте, це як після відпустки треба ще одна відпустка. І таке саме з курсами. Я е, дуже щира, я вважаю так, відчуваю, і мені так хочеться. Я дуже щира тут, хочу ділитися, е, це мій вибір насправді, ділитися тут з вами, тому що я так відчуваю, мені так хочеться розказувати якусь цінну інформацію, пов'язану з манікюром, з тими чи іншими процесами ем, і так далі. Але взамін, так як е, ви підписуєтеся, хтось відписується, це теж нормальний процес, ви щось черпаєте з цієї інформації, все ж таки щось берете для себе, тому що насправді її немала кількість і щось з цього можна для себе взяти. Особисто як я поступаю, наприклад, там я можу з чогось навчитися. Десь там подивилася якийсь ролик, я розумію, що о, прикольно, прикольно тут зазначила. Навіть якщо це загалом вся інформація не настільки цінна для мене, але є якийсь малесенький шматочок, де я справді можу сказати, ну та, погоджуюся. Я розумію, що людина, ну, ви не уявляєте, наскільки це великий процес, щоб спочатку до тебе прийшла думка, чим ти справді хочеш поділитися, як ти хочеш видати цю інформацію, розказати про неї більш детальніше, подиви, постав, показати свій погляд на цю ситуацію. Насправді це забирає дуже багато сил, бажання і не, не бажання, ну та, бажання так само, енергії. І хочеться, знаєте, от таке враження, що ти думаєш, от зараз я зроблю це відео, і воно має прям нас так сильно сподобатись людям, що вони просто будуть: вау, яка ти молодець, класно, супер, лайк, лайк, там, молодець, або фу-фу-фу. Та пишіть хоч що завгодно, головне, щоб була якась активність. І е, я не скажу, що це мене так сильно демотивує, ні, просто зараз моя неактивність у Ютубі десь якийсь певний період часу, вона була зв'язана з тим, що періодично я переключаюся. Наприклад, там більше, частіше почала постити щось у TikTok і, і паралельно також у YouTube робила маленькі короткі відео шорти. Це не, це не через те, що мене там хтось вирішив не підтримувати і це демотивує мене або якось забирає якісь мої, моє велике бажання цим займатися далі і показувати. Ні, такого немає. Але тим не менш, це дуже гарне і слушне зауваження, тому що всі ми, наприклад, там, ви виконуєте якусь роботу, йдете на роботу, або виконуєте, або, не знаю, печете торт на замовлення вдома. І коли приходять вас купувати цей торт, вам в кінцевому результаті щось за нього дають. Ви постаралися, ви розумієте, що це ваш вибір, ви вирішили той торт пекти, тобто вас ніхто не застав, ви сказали, я печу торти. І там хтось з вулиці каже, клас, я хочу цей торт. І ви робите, ви вкладаєте цю душу, ви пропитуєте ті коржі, робите той крем таким прям. І в кінці вам людина дає, боже, аж слинка закотилась. В кінці вам людина дає кошти за цей торт і, можливо, ще навіть зробить вам якусь міні-рекламочку, напише гарний коментар, подякує, як це було смачно. І, і, і то дає крила, хочеться рости, хочеться якось більше ділитися, розказати ще щось, щоб людині якось спростило це все, ці, ці лайфхаки чи ці історії, щоб спростили якось життя. Тому дуже важливо, дуже важливо отримувати зворотній зв'язок. Він дає крила, він допомагає розвитку каналу, він допомагає, якісь ідеї в голову приходять, а як ще, а як ще і так далі. Тому не лінуйтеся, це нічого не коштує, це безкоштовно, тим більше, ну так чи інакше ви дивитеся, навіть тих двадцять людей подивляться, і якщо ви поставите теж той, той пальчик вгору, тих двадцять людей, Або напишете якийсь коментар, якусь свою думку на рахунок цього, того чи іншого відео, чи цього відео. І я хочу передати привіт дівчинці, яка мене підтримала. Дякую тобі, побільше би було таких людей, тому що ми всі дуже сильно взаємозв'язані і добре воно завжди помножується, так само, як і погане помножується. Тому тільки наш вибір, що має помножуватися. <laughs> Така, коротше. Ну, а що? Воно в деякій мірі все так і є. Ми дуже, нам дуже легко е, звертати увагу на те, яка людина погана, замість того, щоб е, побачити, що щось вдається, щось получається, вау, яка ти молодець. І, і самі ви розумієте, наскільки оці маленькі початкові канали, наскільки от важко то зрушити з місця і піти, і прорватися вперед. І, і все одно люди думають, що от я покладу їй той лайк, і все, і вона вже розбагатіє, вона вже стане е, за дуже популярною або ще щось. Ну, я не знаю, про що люди думають насправді, тому що це теж дуже великий труд. От спробуйте, спробуйте включити камеру, показати себе, розказати щось про себе, старатися не зважати на те, що щось не так, і то не так, і це не так, і в ваших поглядах може бути щось не так, і люди, які на вас дивляться, можуть теж сказати, яка ви якась не така, і не так розказуєте, і не так пояснюєте, і неграмотно висловлюєте свої слова. Але тим не менш, ем, та, якось, якось отак. Тому побільше би нам навчитися цінувати, а не засуджувати, а не, я не знаю, це, можливо, з моєї сторони виглядає, що якесь випрошування, хоча відео взагалі було не заплановане для того, щоб вас щось випрошувати. Я просто хочу донести думку, як це все працює, наскільки ми взаємозв'язані. Від ви йдете на автостанцію, купуєте квиточок. Завдяки тому, що ви купили той квиточок, ви сідаєте в автобус і їдете, вас той шофер везе, він знає, що ви купили квиточок, ті гроші підуть йому на зарплату. Розумієте, наскільки тісно зв'язане все у світі, наскільки, я не знаю, ви комусь подаєте, ви даєте якусь пожертву, і ви розумієте, що людина та, вона може собі піти, купити хліб і прожити ще там на, на декілька днів довше. Тому це такі якісь маленькі, маленькі порівняння для того, щоб достукатись трошечки до людей, щоб люди були трошки щиріше на емоції, на якісь добрі вчинки, добрі діла і цінували, цінували ту інформацію, яку ми отримуємо просто безкоштовно.
Тому якось так згадала, вирішила записати, тому дякую, що ви додивилися до кінця і скоро почуємось.